Добрий ранок. У мене ранок як ніколи. Дуже-дуже ранній. Добрий ранок. І знаєте що? І Настя дурочка знову зняла відео на повільно. Ех, а тортик помаленьку кінчається. <laughs> То Назар казав, що став третя година ночі і з'їв тортика. От. Бо він заснув, яка година він заснув? Яка година заснув? Ну, десь сьома година заснув, да. Це капець. І проснувся третя. А я сьогодні проснулася дуже-дуже рано, прям дуже рано. Яка 7:30 мене Назар збудив. 7:30. Треба собі чайнику робити. З тортиком. 7:30 він мене збудився. Я вже встала, бо я запускала рекламу, і мені треба було дивитися, як там справи по рекламі йдуть. Коротше, роблю чай. Сиджу зараз, записую собі меню на своє худання. Я вам пізніше розкажу, що це таке. Приходить мені, коротше, замовлення з тої реклами. Ну і просто це такий треш, я не розумію, на що люди таке роблять. Просто по приколу заповнюють. Якщо ви не хочете замовляти, то, ну, не замовляйте, але, ну, нащо писати якісь чужі номера людей, просто писати якісь рандомні цифри, рандомні імена, просто букви, якийсь набір буквів. Якщо ти не хочеш замовляти того товару, то не замовляй. Але нащо таке робити? Нащо комусь підсирати? Ну, це для мене якийсь треш, чесне слово. Я не знаю, що казати. Там, ладно, професіонали, там вони вже просто на таке не звертають уваги, бо їм вже пофіг. Але, ну, я людина, яка тільки починає, ну, мені неприємно, що так люди роблять. Бо нащо просто таке робити? Коротше, взагалі неприємна ситуейшн. У мене там вже прийшло трошки замовлень, і то просто всі боти, і все, коротше, гімно якесь. Ну, кажу, як є, тому що не завжди все буває вдачно і не завжди все супер-пупер. Треба пройти великий шлях, щоб щось вийшло. От.
Трошки вам пожаліюся, бо вже реально задовбало. Не робіть так. То взагалі не прикольно. І подумайте про почуття іншої людини, що вона буде відчувати в той момент, коли ви просто напишете якісь рандомні букви і рандомні номера. Вона буде почуватись жахливо, якщо чесно, бо, ну, це неприємно. Я просто, коротше, в шоці з тих людей. І нащо таке робити? Коротше, я зла. <laughs> Мене це прям вибішує таке ставлення. Але що зробиш? Такі люди є. Не поважають інших. Жесть. Відволіклась трохи від свого заняття, бо того я не знаю, чи це одяг сухий, чи він не сухий. Зараз хочу подивитися. Якщо не сухий, то треба буде повішати. І щось моїй квітці зовсім хижо. Тут посохла вся жовта. Тут тій взагалі капець. Я не знаю, від чого це так. Жесть. У нас тут прям якийсь <laughs> секонд-хенд. Приходь, бери, що хочеш. Подивіться. Це жесть просто. Ну реально, секонд-хенд. Прийшов час нарешті зготувати супчик. Буду робити з гречкою. Варю першим ділом картоплю і роблю зажарку з цибульки і моркви. Я варю переважно без зажарки, тому що, ну, мені не подобається з зажаркою, але в мене нема м'яска ніякого, тому буде сьогодні з зажаркою супчик такий. Коротше, сьогодні не день, а якесь не знати що. Настрою в мене, коротше, нема. Коротше, я зараз на курсі одному і по товарці. І, ну, я його оплачую. Ну, коротше, там просто така жесть, я навіть не знаю. Там така жесть з тою оплатою і, бля, я не знаю, я просто без настрою. Я вже нічого не хочу, ні того курсу, ні нічого. Я не знаю. Я навіть не знаю, що говорити. Води гарячої нема. Одні кругом проблеми, грошей нема.
Коротше, якийсь такий треш коїться, що я просто не можу. Чекаю Назара, я не знаю, що зараз будемо думати, щось будемо рішали з тим курсом. Це просто жесть. Ну, звідки я знаю, де твій телефон?
А хто має?
Носиться по всій хаті. Боже, ну це ужас якийсь.
Віддай телефон.
Я не маю твого телефона. Ну це капець. Їде в Скаліцу фотки робити. Я йду по одяг. Взяла кулька.
Шлях трафив.
Може, в туалеті лишив.
А я не срав.
Наша ця гуманітарка зараз поповниться. Настрою в мене взагалі ніякого нема. Тато дав морозиво, але я нічого не хочу. Взагалі, блін, якась така побита. Так мене та коротше, ситуація з тим курсом розлютила, можна сказати, розсердила. Я вже прийшла додому. Ще тато сказав, що світла не буде аж до 8 числа. Класно, правда? Бо десь там в них на будинку пише. В нас нічого не пише взагалі. Води нема, з тим навчанням проблеми, грошей нема. Це просто капець, якась така залупа, я не знаю, коли та вже чорна смуга закінчиться. Я вже просто не можу. Я тут пишу меню. Я вам мала розказати для схуднення. Я не знаю, коли я почну худати, але точно коли будуть гроші, тому що, ну, тут реально треба багато продуктів, щоб їсти нормально, харчуватися, бо та дівчина суто харчується і худає. Я знайшла в Тіктоці дівчину, де беру у неї меню, вона просто розказувала кожен день, як вона худала. Я собі просто записую кожен день те, що вона їла. І буду приблизно хоча б трошки повторювати те, що вона їсть. Тому що вона дуже класно похудала за 2 місяці 10 кілограм, може і навіть більше. Ну, це супер.
І тому я так вирішила, що я хочу брати з неї приклад. Вона, до речі, планери продає про схуднення, але в мене на той планер нема грошей. Звісно. Я не знаю. Кажу, як є. Ну, а що, всяке в житті буває, і всі ми люди. І я думаю, ви мене розумієте. Не всі ми вроджені бути багатими. От така в мене зараз ситуація. Обідно, звісно, обідно. Якщо ви думаєте, що мені YouTube якісь там гроші приносить, то ні. От, я то знімаю просто для свого задоволення. Мені прикольно то знімати, я не знаю. Я хочу, в мене є бажання. Мені подобається бути собою, бо тут я не встидаюся нікого, та якби, наприклад, в Інстаграмі. Тут я можу показувати себе справжню, не там. Хоча я люблю естетику, я дуже люблю естетику, але зараз в мене просто нема часу, в мене нема <laughs> грошей на ту естетику, бо тут теж, щоб стола там гарно прикрасити, ще щось, бокали там класні, посуду класну. Треба гроші. От, а в Ютубі я можу бути такою, як я є, показувати вам без того всього. Коротше, краси тої всьої. Але я би хотіла в Інстаграмі теж вести там естетичні, там, може, щось кулінарне чи що, якогось мати штатива, світло. Чого б не хотіла? Хотіла, але, ну, в мене нема на то грошей, чи серйозно кажу. Чого я на завод не йду, може, у вас є якісь, виникають питання. Не йду, бо тому що мене болять ноги, я не можу багато стояти на ногах, а словацької мови я не знаю, і тому щось десь краще працювати я не можу, тільки завод. Ех. Але якщо в мене із тою товаркою не вийде, то буде завод. А що мені робити? Кажу, як є. Я вже просто, чесно, я вже так вимучилася. Я вже стільки курсів пройшла, і толку просто ноль з них. Ну, я не знаю, як в інших получалося. Получалося, бо вони мали гроші, але коли ти нічого не маєш і приходиш на курс нуль, просто нуль, без копійки, тобі нічого не вийде. Бо щоб щось вийшло, треба мати гроші на рекламу. І, звісно, класний товар, то ще як повезе. Якщо вибереш файний товар, якщо попадеться файний наставник, який реально підкаже, чи брати той товар, чи не брати, то все буде чітко.
І такі в мене справи. Хотіла показати, які в мене програми в телефоні є, розказати про них трошки, але в мене нема настрою. В мене нема настрою, і я не хочу. Просто нема бажання. В мене нема бажання взагалі нічого робити. Просто хочеться сісти в тіктоці і сидіти цілий день. Назар поїхав, фотку йому треба зробити 3 на 4. А я так не хотіла з ним їхати, бо це, думаю, ну, це лишні витрати, там за 2 євро можна щось купити, щось перекусити. Я не знаю, як далі буде, нам треба заплатити за той курс, а він, коротше, не дешево коштував. За квартиру заплатити в кінці місяця, в Назара ще день народження, а там ще мама приїде з сестрами, ну, коротше, треш повний. Але нічого, якось буде, якось виберемося з тої жопи. Проблеми є всіх, і без проблем, я думаю, було би скучно жити. Отак трошки вам розказала, виговорилась. Може, мені легше стане. Не знаю. Буду далі записувати ту дієту, і коли настане час, я її витягну, і я це зроблю. До речі, в тої дівчинки так само ціль така, як в мене, вона важить так, як я, важила так, як я. І ціль приблизно така сама, і смакові вподобання в нас однакові майже. Вообще супер. Я прям попала, куди мені треба, але просто я не маю зараз грошей, щоб, ну, думала, дощ падає, щоб зараз здійснити ту дієту. Але то нічого, колись, колись я таки зможу. Ай-яй. І ще та дівчинка <laughs> теж не любить фізкультуру, так як я. Тому я попала туди, куди мені треба. І вона дуже класно похудала, прям вообще пісня. Так що я коли почну худати по її отим способам, методам, то я обов'язково буду знімати кожен день відео, що я їм і що я роблю, кроки і так далі. Обов'язково буду знімала. Я не знаю, може, в мене хватить сміливості, я почну їх викладати в TikTok. Побачимо.
Вчепився до мене фоткати його.